Вітаю, дорогі слухачі, на радіо Порш. Ви слухаєте перша онлайн-радіошкола, і це програма «Вау Подкаст». І з вами ведуча Ганна Холод.
Артур Кушнір. І сьогодні в гостях у нас дуже цікава людина. <laughs> Особисто для мене так сто відсотків. Я буду радий її представити. Це чемпіонка України з авіамодельного спорту, переможниця третього етапу конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт та випускниця Київської малої академії наук. А звати цю людину Беркета Анастасія. Привіт!
Добрий день.
Слухай, дуже раді тебе сьогодні тут бачити, тому що дуже цікава тема для спілкування. Особисто я вважаю, що вона...
Дуже така серйозна.
Вона серйозна і вона актуальна, найголовніше.
Так.
Скажи, будь ласка, взагалі, можеш трішки розпочати з того, що розповісти про авіамодельний спорт, що це взагалі таке? Тому що я знаю, що таке авіаспорт, а модельний – це для мене трішки щось нове.
Авіамодельний спорт якби саме з себе представляє створення моделей літаків, планерів або ж там, резиномоторних, запуск, запуск їх в вільний простір. Тобто є різні моделі кордові, є вільнолітаючі. Я займалася саме вільнолітаючими планерами. Ми запускаємо їх на полі великому, вільний політ, і там на час засікаємо це все діло, і потім це як змагання йде. Тобто спочатку ти збудуєш свою модель сам,
Угу.
Угу.
власноруч, ти маєш її налаштувати, ти маєш гарно зробити крила, фюзеляж, абсолютно все, там начинка така класна всередині, або механіка, або електрика, і потім ти це все якби представляєш все, що ти зробив на змаганнях, і змагаєшся з такими ж людьми, і вони не просто є там, знаєте, як спортсмени, вони готують своє тіло, тут ти готуєш свою модель, тобто ти представляєш те, що ти зробив.
Угу.
Угу. А...
А як ти взагалі в такому юному віці почала цікавитися такою серйозною, взагалі актуальною темою? Можеш більше детальніше розповісти про свою історію?
Е, якраз таки з четвертого класу я почала займатися авіамодельним спортом. До мене прийшов наш вчитель е, Халік Володимир Арсентьєвич. Він навчав мою маму, мого дядька саме авіамодельного спорту. І з четвертого класу аж до десятого, здається, я до нього ходила, займалася авіамодельним спортом до початку війни. Після цього, на жаль, поля всі заміновані, цим займатися тільки удосконалювати моделі, але запускати це вже змагання за кордоном, на жаль. Тому я перейшла в наукову діяльність дев'ятого класу, тобто я почала досліджувати маленькі планера. Є також кімнатні моделі в авіамодельному спорті. Ми, ми почали їх досліджувати. Спочатку це просто дослідження аеродинаміки самої моделі. Потім я вже перейшла в Київську малу академію наук, і там мені Запропонували, ми разом з моїм вчителем придумали нову тему і тут же почали досліджувати це все якби в серйозних масштабах.
Угу. А скажи, будь ласка, таке цікаве питання. От е, спорт, да, якщо ми говоримо про якісь змагання, значить у нас має бути якийсь результат, да, якісь показники, які впливають на перемогу, там, на якісь місця.
Угу.
Е, що саме взагалі оцінювалось? Це зовнішній вигляд літака, це, наприклад, так скажемо, швидкість, чи це дальність польоту, типу, ну, які аспекти такі були?
Ну так, можливо, основні функції.
А, в даному случаї, о, в даному випадку це було як аеродинамічні властивості. Тобто те, що я досліджувала, те я перед цим змагалась за це.
Угу.
Тобто ти запускаєш свою модель, і як ти її запустиш, і як вона у тебе збудована, вона летить на час. Тобто тобі дають максимум три хвилини, чотири хвилини, п'ять хвилин, де, е, іноді це до семи хвилин, коли там fly-off, сім хвилин ти маєш обігнати інших, і, наприклад, п'ять турів по п'ять хвилин має злітати твоя модель.
Угу.
Вона літає, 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 там входить в потоки і так далі, про-, просто на полі. Вони можуть, у мене іноді улітали мої моделі, ми шукали їх <laughs> реально, просто по Фейсбуку треба було знайшли. Ми після цього назвали цю модель «Монстр», <laughs> тому що вона просто улетіла. Тобто тут оцінювались, як збудована твоя модель, як ти її запустиш і як вона після цього полетить.
А ти сама захотіла цим займатися? Чи все ж таки, як ти кажеш, тебе там і маму навчали, і батька, це в тебе якось так від сім'ї передалося, і це було твоє бажання, чи все ж таки тобі батьки підштовхували тебе до цього?
Ні, батьки мене не підштовхували, я просто от знала, що саме цей вчитель навчав мою маму, і я от хочу навчатися у нього. І мені було дуже цікаво. Я от була екстраординар-, екстраординарною дівчинкою, яка не хотіла там гратися в ляльки чи щось таке. Я просто сиділа в майстерні, мене там вчили, як випилювати лобзиком, там, обробляти дерево, як будувати ті самі літаки, там треба було все так тихесенько. Ти така, е, ні, це не дерево, там дуже багато різних
А вони з дерева зроблені, так?
Це на початку було, так, з дерева ви робили?
матеріалів. Е, на початку просто з дерева, це як, знаєте, для того, щоб вміти робити щось руками.
Угу.
Це просто як
Угу.
Для практики більше.
ручна робота, так, для практики, для себе, там, знаєте, на Новий рік комусь фігурку яку-небудь подарити, так.
Клас.
А так, літаки, якщо вони реально професійні, вони здебільшого створені з карбону, тобто це вуглепластик, тому що він легкий та дуже цупкий, міцний.
Але він і дорогий, наскільки я знаю.
Він дуже дорогий, звичайно, так. Якщо ти реально займаєшся цим спортом, то тобі потрібно багато грошей і багато вкладів в це все. Тобто деякі у нас, наприклад, наші знайомі, які вже вчилися у цього ж самого вчителя, вони просто створюють такі моделі, літаки з карбону і продають їх там, знаєте, крила з карбону можуть тисячу євро стоїть, дві тисячі, тобто це дуже дорого, але вони так заробляють собі на життя і так само показують свої моделі на змаганнях, тобто це, це знаєте, як реклама мого того, що я роблю.
Угу.
Угу.
Ну да, типу сам створив, показав результат, як вона
Ось так.
Так, так.
працює, і потім починаються запроси на покупку.
Так.
Е, окей, а також питання таке, Чи все ж таки насправді можна поліпшити аеродинамічні властивості безпілотних літальних апаратів літакового типу за рахунок зміни його форми крила та, я так розумію, оперення, так?
Оперення.
Так, тоді вже перейдемо до моєї наукової діяльності.
Угу.
Так, да, розкажи про це.
А, дивіться, ми створювали цю роботу, це якби була ідея, ми обрали собі декілька спочатку форм різних крила, потім декілька форм стабілізатора вже на наступний рік. І дійсно форма крила, вона змінює аеродинамічні властивості. Наприклад, порівняння, знаєте, як кукурузник, звичайно, виглядає, Ан два.
Угу.
Звичайний, так.
Тобто у нього форма біплан, отак.
Дві, да, дві такі йдуть з перемичками.
Так, дві ці, дві, дві ці два крила, вони дають гарні аеродинамічні властивості, більшу підйомну силу.
Угу.
Саме тому він якби може брати на себе груз, там над полями літати.
Угу.
Візьмемо Боїнг, у нього там звичайні або прямі крила, або стріловидні.
Угу.
Вони розраховані на те, щоб взяти не дуже велику вагу, тобто людей, довести їх до пункту призначення максимально безопасно, безпечно та для того, щоб була стійкість в повітрі, щоб не було турбулентності і так далі. Тобто, наприклад, якщо під час вітру кукурузник трошки занесе, то там трішки пілот і все. А по факту, якщо люди, то це вже йде про безпеку. Тобто форма крила вже навіть зараз в авіації можна побачити, як я на прикладі привела, що це дуже важливо. І ми е, спробували створити нову форму крила, а потім вже і нову форму стабілізатора для того, щоб покращити аеродинамічні властивості, щоб, наприклад, той самий БПЛА, якщо в ньому застосовувати, щоб він летів швидше, далі, з меншим використанням палива, тому що це також все, все, це все
Ну, на дальність польоту впливає також.
Угу.
залежить один від одного. Наприклад, якщо це якийсь БПЛА камікадзе, він просто летить собі там, здох двигун, продовжує планувати і долітає до цілі. Тобто, чим краще він летить, тим більш ефективно це буде.
Ну, він же за, завчасно запланований маршрут бере, правильно? Його ж програмують спочатку, відправляють, і ним вже ж ніхто не керує.
Так, це так. Але також, наприклад, якщо звичайний літак, він летить, і там двигуни перестали працювати, в нього залишається аеродинаміка.
Угу.
Угу.
Тобто те саме чудо на Гудзоні і так далі, як посадити літак.
О, про це знаю, да.
Так, просто вони, у них є крило, є форма ця крила, підйомна сила, і літак продовжує планувати. Він
Планувати, так.
Угу.
летить за, не за рахунок двигунів, він летить за рахунок своїх крил, за рахунок свого стабілізатора, кіля. Вони, там вже можна маневрувати цим.
Утримують його на повітрі, оце якраз на цю подушку створюють.
Так, тому саме аеродинамічні властивості літаки, в літаку є найважливішими. Вже потім іде вся начинка, там елерони, як керувати цим, двигуни, це, звичайно, дуже важливо, але також аеродинаміка є дуже важливою. І ми е, не роздивлялись саме профіль крила, а дивились на форми. І досліджували нову, і якраз таки у нас вийшла ця сама форма зворотної стрілоподібності з там передніми е, моделями. Вона добре підходить для е, швидкого польоту і, ну, швидко і добре планує. Тому Якщо використовувати, наприклад, це в Б П Л А, то це можуть бути розвідувальні або камікадзе, тобто воно буде летіти швидко і довго.
Угу.
Клас.
Отак.
А які виклики чи перешкоди виникали під час розробки цієї технології?
Я б не сказала, що були якісь виклики, просто я от вже набула, знаєте, досвіду
Досвіду такого певного.
Досвід, да, такий.
так в авіамоделюванні, мала можливість просто це все викласти на пап...
Угу.
просто руками ми створювали це все. Виклики були це минулого року, коли ще ми робили це, в десятому класі я була, я це все робила в Кривому Розі, я, я з Кривого Рогу сама, я це все робила вдома там, тому що там тоді у мами щось було, війна, стріляють і так далі.
Угу.
Угу.
Тобто мама казала, сиди там і все. <laughs> Вот. І тому це просто займає трохи час, тому що це така кропітка трошки робота, і треба це все руками зробити. Особливо ніяких викликів таких, що прямо не було.
Угу.
Ну, звичайно, треба це все навчитись, як робити. Треба навчитись, як правильно писати наукову роботу. Треба навчитись, як правильно її представляти, захищати, як там грати лицем і так далі на публіку для того, щоб отримувати реально якийсь результат. Тому що просто створити модель, задумку, може навіть хлопчик у себе там на повітрі, на подвір'ї в п'ять років, а от вже професіонально представити її людям, це треба вміти. На, наприклад, в мене є друг Рома, він вже зробив розробку, у нього вже два патенти в сімнадцять років.
Угу.
Тобто це вже просто.
Ні, ну рівень високий. А скажи, таке цікаве питання, от ти кажеш, там це потрібно все власноруч створювати, там вирізати, робити.
Угу.
Я так розумію, там же ж і електроніка йде, і форми, і випиляти, і склеїти. Це ти все робиш абсолютно власноруч?
В моїх моделях вони йдуть як маленькі планера, тобто в них немає електроніки, вони в, просто в одному стані їх запускають, тобто ми їх налаштовуємо на землі, запускаємо, і вони летять і показують результат саме аеродинаміка.
Угу. А як можна на п'ять хвилин запустити планер?
Це я, я, я розмовляла це про авіамодельний спорт. В моїй роботі це вже іде інше.
А, ага, це зрозумів.
У мене там такі маленькі планера. Ті, ті літаки, які літають по п'ять хвилин, я отак от можу руку вверх поставити, стати, і оце такий розмах крила. Тобто вони там гігантські, тобто
Ого.
Угу.
І ти їх сама робила?
двохметровий розмах крила. А, так, я будувала, там, знаєте, перероблювала якісь.
Ой, паяти там, ну, електроніка.
Ну, електроніку я не робила, тому що це було дорого, але от з механікою я реально мала ді- справу, і там отакі маленькі шестеренки, всякі такі. Е,
А скільки часу це займає взагалі е, ця
А двигуни були?
е, отака авіамодельний спорт для того, щоб збудувати модель, вам треба рік-півтора, тому що там такі всі маленькі ці штучки, і якщо ти щось зламаєш, от, наприклад, да, якщо, наприклад, перед змаганнями ти щось зламаєш, То, ну, або ти там сидиш прямо на полі, щось намагаєшся зробити, або ти просто не, не учасник більше.
робота? Угу. Досить клопітка робота.
Ну, а якісь запасні деталі з собою брати?
Як... Так, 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 так і було у мене цілі пенали, там все таке. Якщо вже в моїй науковій роботі, то там такі маленькі літаки, вони створені з там, фюзеляж з липи, маленька балочка, uh-huh.
Угу.
і сам крило з полістиролу. Це така як підкладка під пінопласт, вона купується і потім витачується це все, і в мене, ну, там міліметрові вони все, тобто це треба дуже обережно це все робити. І е, створення цього всього було, напевно, найбільшим викликом. І потім вже презентування.
Угу. Застосування.
Так.
А ще таке питання взагалі, то також цікаво дізнатися. Як ти вважаєш, ну, на твою суб'єктивну таку думку, от цей проєкт, який ти захистила, так, от, яка в нього майбутня доля? Тобто ти все ж таки розраховуєш на якесь там запатентувати, там, за використання цієї технології, чи як це, як взагалі зараз прогрес, на якій стадії зараз цей прогрес?
Угу. Зараз у нас є ідея, я хочу її запатентувати. Вона би вже була запатентована, якби не ті самі виклики, війна і так далі, ми би
Угу.
Угу.
вже це зробили, тобто вже представляли роботу з патентом. Але, ну, не вийшло. Тому я планую це робити, і я йду в університет на авіаконструктора і так далі. Я хочу продовжувати свою діяльність. І, наприклад, зараз дуже актуально це буде, якщо е, це все якби додати в Б П Л А.
Угу.
Угу.
Якщо створювати Б П Л А літакового типу такої форми крила та стабілізатора, вони будуть летіти краще. Наприклад, там зворотна е, стріловидність, тобто крило йде отак. Якщо з нього, от вам видно, якщо крило йде
Угу.
Ага, тобто воно не так, як в літака, типу назад крила в ширину, а навпаки йдуть отак вперед.
отак. Ні-ні-ні, воно йде на, навпаки. Зворотна стріловидність. А вже робили такі літаки, ми трошки...
Ну, щось я спа- згадую, що схоже були якісь такі, начебто американські якісь бомбардувальники, вони були з такою формою.
Ні, то було інше, це Дельта.
Ага.
У них Дельта, це якраз такий новий бомбардувальник, це навпаки, отак ідуть крила, тут фюзеляж, отак ідуть крила.
Угу.
Робили такі винищувачі в С Ш А та в С Р С Р, я не знаю, вони використовують їх зараз чи ні, здається, ні. І там вже були іслідування про те, що ця форма ще й є, у неї менша радіолокаційна видимість. Тобто, якщо це ще й в Б П Л А використовувати, то його буде...
Угу. РЛС будуть гірше бачити, да, їх?
Да, його будуть набагато гірше бачити. Тобто, отак.
Клас. Слухай, це дуже прикольна ідея, насправді. Я, я не знаю, як в такому віці можна до цього було додуматися.
І... Так, так, так.
Я б, чесно кажучи, ніколи навіть, напевно, до цього не дійшов, але я не математик, не конструктор, не фізик.
А до речі, з приводу такого, чисто так питання по школьним предметам, да? Цікаво стало, ти якось там фізикою, можливо, цікавилась в школі, чи ти, як ти взагалі вчилась там на цих предметах, там математика, фізика, там?
Ну, математику я знаю добре, фізику я знала добре до сьомого класу, поки не, не почалась дистанційка. Потім мені стало нудно дивитися на ієрогліфи на екранчику.
Угу.
Вот, і я почала вивчати англійську мову.
І я думаю, буду її використовувати по факту, да?
А, замість фізики англійську мову.
Да,
Ну, англійська це
Ну, англійська
англійську мову тепер
актуально.
це дуже актуально, так.
я знаю добре. Вот. Я дуже добре знаю теоретичну фізику, але от ці всі задачі, формули, це...
Розв'язання, оце все таке, да, не цікаво.
Ні, теоретична фізика. Я от саме, як мені сказали на одному конкурсі на Genius, я захищалась, і мені спитали, от як ви це впроваджуєте? І потім, як виклю... заключення, вони мені сказали, ну, видно, що ви, напевно, не теоретик, а практик. Тобто я, <laughs> тобто я могла це все пояснити, як я це все зробила. Тобто я реально практик і теорію фізики знаю так собі.
Угу.
Ну,
А як там друзі реагують на те, чим ти займаєшся? Я думаю, не кожен там, знаєш, ну, <laughs> авіаконструктор в такому віці.
Так.
ви знаєте, я, мабуть, маю собі дуже розумних друзів, тому що якщо у мене друзі, е, вони йдуть або з тієї самої лабораторії, з якої я йду, або з моєї школи. А це...
Ну, тобто це якісь ядерщики там, да, там, <laughs> всякі.
А, тобто у вас спільне заняття.
Е, тобто ми не професійно цим займалися, ну, тобто у мене дуже розумні, ну, той самий Рома, про який я розповідала, можливо, ви чули про чоботи-павуки на телебаченні.
Угу.
Ну, його, його показували дуже часто.
Угу.
Тобто канадські Spider Boots перероблені там і зроблені, там у нього вже патенти і так далі, його показували.
Клас.
Може, так, йому теж
І це йому сімнадцять років.
Так.
сімнадцять років. Також є цей
Треба
Ань, ми щось з
Платон.
правильно обирати друзів, ти розумієш?
тобою робимо. Ми з тобою, да, ми з тобою щось не так в житті робимо, здається.
Вони просто, в них спільна зайнятість, вони знають, що вони хочуть від життя і що вони роблять.
Ні, ну так слухай, так в житті і виходить, що завжди, якби, знаєш, друзі нам от, скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
І я скажу, хто ти, так.
Типу, це дійсно правда.
Просто, напевно, мені з простими людьми, які не займаються чимось таким, нудно і все. Просто якщо ти йдеш по вулиці і там розмовляєш про якісь чорті що, ну ти йдеш і не хочеш іти ще
Ну, логічно.
Тебе це не зацікавляє.
раз туди гуляти.
Так.
Так.
А що, крім цього, чим ти ще займаєшся? Які в тебе ще є хобі або зайнятість?
Um, я працюю в кофілаті.
Працюєш?
<laughs> Так, баристою.
А, а ким, якщо? Бариста?
Так, і, і все. По факту, в мене не було таких прямо хобі. От авіамодельний спорт був, я цим займалася.
Ну, угу.
Потім це перейшло в наукову діяльність, і потім я просто навчалася. І все. У мене так, так що прям хобі я собі не знайшла. Ну, я люблю там робити щось руками. Наприклад, щось у мене...
Ми вже це зрозуміли.
Щось у мене вдома поламалось, я така, о, можна починити. <laughs> Мені це
Майстер.
Ти уявляєш майбутнього чоловіка просто цієї людини?
подобається.
Йому буде про... Їй буде скучно з ним знаходитися, вона вміє все.
Мені здається, вона така, так, ану, Валерчик, відійди, зараз я лампочку вкручу.
Да.
Ні, ну прикольно насправді.
Так.
А також до твоїх цього хобі, да, в спорті з, пов'язаним з авіацією, батьки, вони тобі якось в цьому допомагають, вони якось беруть участь, чи як? Чи вони зайняті своїми справами і ти сама по собі?
Е, мама моя, у неї така політика, ви робіть, що хочете, ви приносите мені е, свої здобутки. У мене сестра також дуже розумна, вона біотехнолог, вона займається цим всім, вона також і МАН писала, там всякі...
А.
Зараз вона вже в університеті на магістратурі, вона е, їздить на всякі наукові конференції, досліджує датчики. Я не знаю, я не розбираюся, <laughs> ми з мамою не розуміємо. Ось мама каже, що я не розумію, що ви, ви, ви це робите, ви тільки щось робіть. Головне, щоб, знаєте, не пили, не курили, були нормальними дітьми.
Угу.
Вона каже, я не розумію, що ви робите, значить, ви робите щось хороше.
<laughs> Ніхто від цього не страждає, значить,
Ось, тобто, якщо мама... Так,
Ну так.
все добре.
так, навпаки, знаєте, у мами є в Фейсбуці, там дитина в КМДА нагороджена, там ще щось, от.
Ага.
То мама, напевно, знаєш, частіше бачить не в себе в кімнаті дитину, бо вона десь зайнята в майстерні, а в соцмережі така, о, о, моя, <laughs> бачили репост.
Пишається дуже. А в соцмережах. Да-да-да. Ну, ти і в дитинстві була зацікавлена, ну, взагалі, така подвижна, постійно тобі хотілося щось робити. Тобто це з дитинства в тебе йде?
Так, от якраз таки з четвертого класу, я пам'ятаю, я до четвертого класу займалась також якоюсь науковою діяльністю, щось ботаніка, щось таке, до четвертого класу, ось.
Так. До четвертого класу?
А потім в мене от в четвертому чи в п'ятому класі переклинило воно, і я один раз пам'ятаю, сижу, говорю з мамою, я не хочу займатися одним і тим, і, і тим, і тим, я хочу щось одне вибрати. З тієї сторони кажуть, займайся ботанікою, ти у мене молодець, з тієї кажуть, давай авіамоделювання. І мама каже, ну дивись, ботаніка тобі в житті не пригодиться, тут ти хоча б зможеш щось робити руками. І воно, от бачите, в що переросло. Тобто я в той момент просто зрозуміла для себе, що я хочу це робити. Тобто я ще з початкової...
А я знаю, як це відбулося насправді, я здогадуюся.
Угу.
Мені здається, коли Настя була маленька, їй дали, зробили там, знаєш, батьки там, чи хтось з близьких паперовий літачок.
А ну.
Вона його запустила, така, ні, погано летить.
Угу.
Я, я, виру, я ви, ви, виросту, виросту, я зміню це.
Да-да-да, <laughs> треба покращити. Та вона не сильно росла, вона до четвертого класу так думала, а потім
Так, наші...
Ну.
почала працювати.
Наш гурток якраз таки починався з цього, я вам скажу. Вони нам сказали, зробіть паперовий літачок і спробуйте зробити так, щоб він полетів до кінця кімнати.
Полетів швидко, гарно.
Не просто, знаєте, як пускаєш, і він так пш, і все.
Ну, собі, да, там, куди не довільно, да.
Щоб він полетів рівно до кінця кімнати. І...
А я тоді, знаєш, як робив? Я тоді брав, типу, складав крила ще в один, щоб вони такі тонкі були, і він як стріла був такий продовгуватий, і ця стріла,
Так, от якраз таки...
Угу.
вона йшла рівно і швидко.
Да. Да, і це якраз таки також форма крила, бачите? Якщо, наприклад, крило таке, як дельта, як у звичайного літачка, так, воно е, затормажується за рахунок цього, дивіться, поток отак у нього іде,
Угу, воно планує. Угу.
На поширення.
А якщо так, то воно, знаєте, як розрізає повітря.
Да, да, да.
Угу.
І воно дійсно відчувалось, навіть якщо, от, дорогі слухачі, глядачі, реально можете спробувати проекспериментувати, робите звичайну базову модель з широким крилом, він буде планувати і буде повільно собі навіть круги мотати.
Угу.
А ось такий, коли складаєте крило ще в один раз, типу в таку стрілочку, то він реально розрізає повітря і просто...
От чому саме винищувачі у нас такі більш-менш маленькі, та от, от, приблизно винищувач можна в такий невеликий трикутничок рівнобедрений вписати.
Угу.
І от крила у пасажирського літака. Тому що він має бути пові-, ну, більш-менш повільним, таким стійким, що він просто планував.
Да, вони такі широченні, да. А ти не вивчала питання от, перегрузу, це коли швидкості, ну, якісь надзвукові, да, або там дозвукові, коли там винищувачі там літають зі швидкістю там дві з половиною-три тисячі кілометрів за годину, коли пілот в ньому сидить, да, там же ж якось по цій аеродинаміці його там прям конкретно плющить.
Ну, це вже йде більше до біології, тому що, ну, це просто перегрузки.
Угу.
Це вже людина, це вже завис-, зависить від людини, тому що вони ж спеціально тренуються, там їх крутять в всяких таких центрифугах і так далі.
А це просто задав питання, знаєш, можливо, ти цим цікавилась, бо я так іноді задумався, ці ж перегрузи, то воно ж якось також впливає, тому було просто цікаво.
Так. Е, так, впливає, і це вже залежить від пілота насправді. Я не знаю, як чесно, форма літака може впливати на це. Ну, та, тут же йде швидкість, особливо, якщо, знаєте, швидко розганяється, там іде вверх і так далі, там вже оці джі
Угу.
Ну, я думаю, туди просто, звичайно ж, людину ти не посадиш, туди спеціально обучені люди йдуть.
і так далі. Так. Тому пілотів так і тренують.
Е, яким чином ці технології взагалі можуть вплинути на майбутнє авіаційної промисловості, на вашу думку?
Ну, зараз у нас, на жаль, через війну все стоїть, а Антонов і так далі, ну, там максимум які-небудь дрони роблять і так далі. Якщо Україна там переможе, зацвіте і так далі, там, знаєте, відкрити своє конструкторське бюро – це вже мрії отакі, а просто а, давати ідею для того, щоб її втілювали авіаконструктори або самі стати авіаконструкторами і втілювати свою ідею.
Угу.
Тобто, якщо я, наприклад, буду робити ті самі, вони більше не до БПЛА, а до літаків, але БПЛА зараз, ну, на часі, тому про них вже йде така розмова.
Угу.
Саме літаки, от якщо брати мої форми там стабілізатора, крила, то там можна буде на винищувачі. От хочеться мені. Я взагалі мріяла стати пілотом, і зараз, напевно, мрію так зробити.
У мене колись така теж мрія була. Я дуже люблю авіацію, типу, і
Да.
А чому саме пілотом?
я прям...
Просто якось сидіти в кабінеті, перебирати графіки – це цікаво, але от я подумала, якби я, от сьогодні буквально в мене була мисль, якби я просто сіла там, знаєте, за кермо винищувача, розігналась, я би верещала, <laughs> тому що це просто дуже круто.
Угу.
Саме винищувача чи все ж таки якогось пасажирського Боїнга?
Я думаю, мама була би проти винищувачів.
Ну, типу, ну, у тебе є ось такий адреналін погасати, оце прям
Так, так, так.
Так.
надзвукові швидкості.
Але по факту, якщо просто пасажирський літак, це теж добре. Ти собі летиш в...
А ти ж літала до війни в літаках там?
Да.
Ні, я ніколи не літала,
Не
Ніколи не
я просто
літала?
літала?
бачила, але Бачила, була на цьому, на параді, коли мрію бачила.
Угу.
Коли мрію розбомбили, я взагалі плакала, тому що як так?
Угу.
А? <laughs> Отак.
Я просто дуже багато літав, і я вам скажу чесно, це прям таке почуття, от я себе в небі відчуваю якоюсь, знаєш, вільною людиною.
Так, це шкода.
От це настільки, ти, ти реально, ти навіть сидиш пасажиром в літаку, ти дивишся там в це віконечко, так, в якому, до речі, є дірочка.
Вільною пташкою такою.
<laughs> Це такий прикольчик, є дуже багато людей задаються цим питанням, можете загуглити, що це за дірочка в цьому віконечку.
Мгм.
І ти дивишся в це віконечко, і це настільки якась свобода. По-перше, цей, коли він набирає цю швидкість, коли він починає відриватися від землі, цей поштовх, серце в п'ятки, типу, і воно так майже так аж чуть ли не вертикально піднімається вгору, потім вирівнюється, починає робити повороти, і це настільки відчуття свободи, ти дивишся, що ти настільки далеко від землі, в тебе просто перетворюються ці всі домівки і так далі, воно поступово просто все, знаєш, в таку, от як ми на Google картах бачимо,
Угу.
Мгм.
оце воно перетворюється все реально в такі просто, знаєш, різні кольори такими квадратиками, як мозаїка виглядає, це такі класні відчуття.
Але це залежить від людини. Є такі люди, які отримують задоволення від цього і кайфують просто в моменті, а є такі люди, які випивають снотворне, просто лягають спати, аби не бачити.
Безумно круто. Ні, ну, ну знаєш, хто гасає взагалі по декілька разів на день, то він просто такий: добрий день, ліг, вже хропака дає, йому не цікаво це, а я, знаєш, кожен раз просто весь політ так в ілюмінатор, такий, о, клас.
Ну, то, то, ну, звичайно, вже як в, так, як в термосі.
У мене, до речі, моя репетитор з англійської мови колись, мені вона викладала англійську, типу, додатково, вона була стюардеса. І це прям супер, ці історії.
Я, до речі, в дитинстві хотіла бути стюардесою.
У мене є з нею фотографія в мене вдома, вона якраз з рейсу приїхала в формі з цим чемоданчиком, і ми з нею сфоткались. Коротше, класні ці згадки. Але не по темі. Що ж, я думаю, на цьому все. Ми вже дізналися все, що нам потрібно було, <laughs> все, що могли, все витягнули. І ти дуже-дуже цікаво, дуже класно нам про це розповіла, і ми тобі за це вдячні.
Дякую.
Так, і бажаємо тобі успіху в подальшій твоїй роботі, в подальшій твоїй зайнятості.
Да, ми сподіваємось, потім я там через пару років хочу подивитися в небі і думаю, от бачите оце крило, от так стояти з людьми, кажу, ось, ось це крило розробила дівчинка, з якою я спілкувався на
Це зробила,
<laughs>
радіо.
да, на радіо Порш.
Дякую.
<laughs> Так, тож тобі натхнення, успіхів, а я нагадую, що це була програма «Вау Подкаст».
<laughs>
З вами були ведучі Артур Кушнір.
Та Ганна Холод.
І в гостях сьогодні в нас була якраз таки випускниця Київської малої академії наук. І тож, друзі, до нових зустрічей, до нових... Слухайте українське, з вами був Радіо Борщ.